Доброго дня, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Я думаю, що всі, хто замовив, зробив замовлення на саджанці полуниці.
Думаю, регулярно спостерігаю, щоб дізнатися, коли я буду відправляти саджанці. Я вже розпочала відправляти, зателефонувала дуже багатьом людям на підтвердження їхніх замовлень. Відправляти будемо якомога скоріше, щоб вони й до вас потрапили і тут не грілися занадто. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що до номера тридцять, тридцять один і тридцять вісім я не змогла додзвонитись.
Коли сонце світе, коли ось так, як тут, бачите, сонечко світе. Коли на подвір'ї у нас до сімнадцяти градусів, то тут, звичайно, вона значно більше. Сьогодні двері відкриті навстіж, і ті двері, і ті, що напроти, тому протягую, я намагаюся зменшити температуру. І, і полуничка починає рости. Вона вже викидає другий справжній листочок.
Буквально менше тижня назад ми її почали чистити. Це обрізаний старий лист, як ви бачите, тому що відпрацював він свої п'ять місяців. Саджанці обробили, підживили, полили, причесали, скажімо так, і облизали, <laughs> приготовили. І тут температура, яка їм дала дуже швидкий ріст, і негайно необхідно їх відправляти до своїх господарів.
Ось, наприклад, альбочка в нас тут, як ви бачите, да? Бачите, і скоро вона і квітконос почне викидати, адже більшість із них буде, звичайно, квітнути.
Дехто із замовників, яким я телефонувала, хвилюється, що незабаром буде похолодання. І як же її рятувати? Та ні, її якраз рятувати треба від оцього дуже високої температури, від активного сонця. Їй не потрібно така, таке сонце. Якраз те похолодання – це нам як дар Божий. Така швидка вегетація для людей, які хочуть посадити її просто в відкритий ґрунт, вона не потрібна взагалі. А винести я її звідси не можу, тому що, по-перше, це територіально далеченько від нашого будинку. Ні перевести в більш захищене місце, ні винести за межі теплиці я не можу, тому що хвилююся, що можуть пошкодити тварини, якщо вона буде просто стояти на відкритій місцевості.
Якщо вам нема куди саджати, я буду телефонувати по черзі. Рекомендації мої такі, якщо ви її отримаєте, ви можете не садити. От у мене вона стоїть, вона так само може постояти і у вас. Ви поставите її на вулиці і будете поливати до того часу, поки не з'явиться у вас можливість її посадити. Хто в стаканах, може собі ще продовжувати рости в стаканах. Але головне, щоб ви її не ховали нікуди в закрите місце. Можливо, ви хочете, щоб вона у вас росли, росла десь в закритому місці, то, будь ласка, звичайно. Хто ж проти? А хто хоче посадити на відкриту місцевість, то ще може бути і морози, і заморозка, вона незабаром уже квітконос викине. І якщо вона заквітне, то, ясне діло, вам доведеться, то й ви можете врожаю не побачити, воно ж може замерзнути. Тому я наполегливо рекомендую вам її отримати. Тим більше якраз у нас такий час. Я буду починати відправляти. Особливо ранні сорти, вони ж уже прямо криком кричать, вони ще трошечки і вони почнуть квітнути.
Квітнути. І ще хочу сказати таке. Дехто із сортів не повністю, але частково не пережив морозів лютого місяця. Особливо хочу наголосити саме якраз з оцієї східної сторони, всі касети, які стояли ось тут, всі, майже більшість рослин, підмерзло коріннячко. З цього боку, з, з, з західного боку, ні, а з східного боку попідмерзали. Тому хочу попередити, що може не вистачить.
Комусь можливо, комусь.
Ну, я попереджала всіх про те, що попереду зима, все може трапитися. Це такі сорти у нас, як Федеріка має втрати, Фейт має втрати, Лючія має втрати і Бріла має втрати. Вон там касета майже одна ціла загинула. Не знаю, з якої причини. Можливо, недостатньо вкрила, можливо, треба було ще якось додатково з боків там ще щось накладати. Ну, якась причина сталася. Так, ящики переносила, приготувала, будемо відправляти. Ну що, всім задоволення від вашої роботи. Чекайте свої, свої саджанці.
Бажаю, щоб вони вас всі порадували і в цьому році, і в наступних.